Мир вам, мир вашій родині, мир всій Україні. В студії Володимир Родим'юк і також наш гість з міста Калуша. Цей та попередні наші випуски ви можете побачити теж в інтернеті. Запишіть, будь ласка, адресу нашого сайту три дабл ю крапка мір вам крапка ей ті крапка ю ей. А зараз, будь ласка, знайомтеся з нашим гостем. Наш гість, як я вже сказав, з Калуша, Ігор Володимирович Кравчук, служитель церкви «Нове життя». І ми з ним сьогодні говоримо про велике спасіння. Вітаю, Ігор Володимирович.
Слава Ісусу Христу!
В нашій передачі «Мир вам, слава навіки». Отже, ми говоримо про велике спасіння, і наш текст для наших роздумів, думаю, що ти зачитаєш.
Так, це послання до євреїв, другий розділ, третій вірш. Євреїв два три. То як ми втечемо, коли ми не дбали про таке велике спасіння? Ось таке запитання звучить. І ця істина, і ця, ну, я би сказав, головна тема наших роздумів, вона є якраз в формі запитання. Я б хотів, щоб на протязі цього часу і на протязі взагалі нашого життя це, це запитання час від часу поверталося до кожного із глядачів, із слухачів і до кожного з нас. Як ми втечемо, коли ми не дбаємо про велике спасіння? Це риторичне запитання, яке або ну, не потребує відповіді, або містить відповідь само в собі. Як ми втечемо? Та, звичайно, що ми не втечемо, тому що це неможливо. Про нього подбав Господь, зробив його доступним, зрозумілим і, і прийнятним, а ми просто за нашої халатності, за нашої прив'язаності до гріхів просто не дбаємо про нього. Слово спасіння, ну, або ну, порятунок, ну, ми часом розуміємо як щось пов'язане з тим світом, уже після смерті десь, там спасіння. Але це далеко не так, тому що е, е, якщо ми говоримо про вічне життя, вічність – це як пряма, а не як відрізок. І воно не має ні початку, ні кінця. І цих декілька хвилин, що ми з вами тут бесідуємо в студії, це також частина вічності. І якою є наша вічність, ми определяємо вже живучи тут, на цій землі. І приймаємо рішення щодо нашої вічності уже тут. І подбати, подивіться, як тут стоїть запитання, коли ми не дбали про таке велике спасіння, ми просто зобов'язані вже тут. І воно велике, тому що воно спасає нас від великої загибелі. Близько сто сімдесят раз Біблія говорить про це жахливе місце вічної розлуки з Богом, яке часом в народі називають пеклом або адом, або гієною. сімдесят із цих ста сімдесяти сказав особисто сам Ісус. Господь Ісус,
Тобто не тільки в народі, але Слово Боже говорить, що це, що Він спасає нас від, від великої загибелі.
та,
Велике спасіння від, спасає нас від великої загибелі.
від, Він спас нас від вічної долі розлуки з Богом. Він е, подбав про те, щоб ми не були в розлуці з Богом, щоб ми не мучилися цілу вічність, щоб ми цілу вічність провели в блаженстві із Ним. Він врятував нас. І також не тільки е, у вічності, а і, і от тепер в цьому земному житті е, е, від поневоленого гріхом життя Він нас спас. І тому це спасіння є великим, воно є багатогранним. Він подбав абсолютно про кожну сферу, про кожну галузь нашого життя. І е, разом із цим, як наслідок цього великого спасіння, е, він дає викуплення, оправдання, праведність, нове серце, мир, радість, е, дар Святого Духа і так далі. Тобто все це ми отримуємо якби в пакеті, як е, просто подарунок. Ми, ми його не заробляємо, не купляємо, ми просто його отримуємо, тому що про нього вже подбав Господь Ісус. Нас, недостойних, Він удостоїв, купив, заплатив за нас добровільну ціну самого себе. І щоб коли Він це робив, абсолютно Він думав тільки про нас. Коли Він висів на Голгофі, він, він не думав про свої рейтинги і про свій зовнішній вигляд. Він молився і казав, прости їм, бо вони не знають, що чинять. Тобто він проливав свою благодать і Дарував вічне життя до останнього подиху свого життя, думаючи про нас, думаючи про тих людей, які були під хрестом, які глузували, зневажали і розпинали, які противились.
Отже, в цьому посланні до євреїв, і хай ніхто не подумає, що це стосується тільки євреїв, так? Це стосується абсолютно всіх людей, які живуть на землі. Просто ця книга, вона, свята книга, дістала таку назву «Послання до євреїв». І тут говориться про велике спасіння, і Господь нас спасає від великої загибелі. Коли ми говоримо, що це спасіння велике, і ми, коли ми говоримо, що Господь нас спасає від чогось жахливого, також великого, так? І, отже, і цей, хто здійснює Ісус Христос, Він теж великий. Так? Тим більше Він великий, якщо можна так сказати. У чому полягає його велич? Чому Він великий?
Абсолютно, абсолютно згідний з вами. І е, коли Ісус народився, його принесли, е, вірніше, ще до того, як він народився, у Благовіщенні е, Діві Марії було сказано так: «Він же буде великий і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида, і він царюватиме в домі Якова, і царюванню його не буде кінця». Тобто ось це звання, оцей титул, він буде великий і званий великий, Вже було задовго до народження Ісуса Христа в Благовіщенні Діви Марії проголошено і сказано. Вона вже мала готуватися до великої місії, тому що вона народить великого Спасителя, великого царя, великого спадкоємця. Великий такий титул хочуть і бажають всі собі.
Та, і були деякі історичні особи, які називалися великими. Та.
Один із них був Петро Перший. Його називають Петром Великим, тому що ті реформи, які він зробив, вони були великими. Але ну, помер Петро Перший, і, і сьогодні думають, добре, щоб називалось місто його там ім'ям чи не добре. І, і, і рішають, що не добре, і забирають частину, пов'язану з його ім'ям. Був такий також дуже відомий, славетний воєвода, достатньо молодий, амбітний Олександр Македонський. Також він в історію війшов під ім'ям Олександр Великий. І його велич була в лідерстві, його секрет був в тому, що він не кричав «за мною», <laughs> ну, вірніше, не казав «всі вперед, а я за вами», а він казав «за мною». Тобто він нічого не вимагав від своїх підлеглих того, що він не робив сам. Тобто він був завжди поруч, і в цьому його була успішність і, і велич лідерства.
Але були також і такі люди, як Ірод <laughs> великий, який, ну, я не знаю, в чому його велич, він великий кровожер був, великий, е, великі фобії мав.
Ну, але і архітектор був <laughs> великий.
<laughs>
Так.
Карл Великий також був амбітний, хотів завоювати, як і Олександр Македонський, весь світ. Ну, але ну, сьогодні їх нема. Ще я коли навчався в школі, ми співали гімн «І Ленін великий нам путь озарил». <laughs> Сьогодні цього великого нема навіть згадки. І вся його велич невідомо в якому напрямку зникла. Тобто ці, ці всі величі, вони відносні. Але те, що робить Господь Бог і його спасіння, зокрема, воно є вічне і воно велике. Воно справжнє і неприходяще, не тліюче. Цей подарунок, цей здобуток, який він зробив для людства, він абсолютно є великий. І тому Господь Ісус – це великий цар, дивний цар.
Тим більше, як говорив Наполеон, ну я не пам'ятаю дослівно його слів, але він говорив, що Олександр Македонський і я, ми завоювали території мечем, так, зброєю, а Ісус Христос, як великий цар, він все завоював серця мільйони людей без зброї через любов.
Все, що робить... Так, так. Все, що робить Бог, воно повне величі. І воно просто ну, не може ну, не, не вражати. Його Господь Ісус ще навіть при своєму земному житті, коли Він ходив, навчав, це дивувало людей. Це просто вражало. Тому що Він говорив не так, як всі вчителі, найуспішніші, найвидатніші того часу. Все, що Він робить, це повне величі. І воно вражає, воно захоплює, воно просто полоняє людей. І, звичайно, що ті, хто подбали про це велике спасіння, вони також є вражені, і вони є його послідовниками, цього великого Спасителя, великого Спасителя, справжнього.
Ну і слід сказати, що за наше велике спасіння від великої загибелі великим Спасителем заплачена велика ціна.
Абсолютно. В першому соборному посланні апостола Петра, перший розділ, вісімнадцятий вірш, говориться, називається ця ціна, ця вартість. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений за останнього часу. Ось тут говориться, що ми не тлінним сріблом або золотом, або дорогоцінним камінням, а кров'ю Ісуса Христа, як непорочного і чистого ягнята, який себе добровільно приніс, як, як ціну за нас. Ми не були здатні за себе заплатити, себе врятувати, але Він нас неспроможних зробив спроможними спасти, оплативши за нас. Справедлива вимога Господа Бога Отця – заплата за гріх – смерть. Тобто ми маємо померти, це те, на що ми заслуговуємо. Але дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Тобто Він нас, нам дарує його, тому що придбав його е, однороджений Син Ісус. Він віддав найдорожче. Е, знаєте, створення світу коштувало Богові просто слово. Написано, що словом Він створив. Просто подумайте на, на секунду про це. Абсолютно весь Всесвіт створений просто словами. <laughs> А спасіння грішників коштувало Отцеві жертви найдорожчого, єдинородного улюбленого Сина Ісуса Христа. Сину Божому це коштувало власного життя, власної крові. Духові Святому це вартувало багатьох трудів і праць, щоб достукатися до наших сердець. Він заплатив велику ціну, він велику працю здійснив. Це коштувало йому багато, щоб нам це не коштувало нічого. І, і, і це якраз полоняє і вражає, тому що ну, ніхто більше не хотів сплатити за нас ціну. І не був здатний, не був спроможний. І часом доводиться чути, що не важно, в що ви вірите, головне, щоб щиро. Це неправда. Тому що Мухаммед, Будда, Крішна, ці всі божества, <laughs> вони за нас не оплачували нічого. Тим більше вони мертві. Вони просто їх зараз не існує. Це зробив виключно Ісус. І зробив це добровільно, по своїй волі. Дві з самих дорогих речі, які є в світі, це душа людини і ціна, яка була оплачена за цю душу. Це кров Ісуса Христа. Написано, що немає ні в ким іншим спасіння, бо під небом немає іншого імення, даного людям, яким би ми могли спастись, окрім імені Ісуса Христа. Тому Він є великий Спаситель, який уплатив велику ціну і ну, зробив абсолютно все, щоб ми були врятовані і благословені. Знаєте, що цікаво? Що, ну от, наприклад, мені сподобалася ця Біблія. Я пам'ятаю, як я її купував. Вона так гарні кольори має, національні. <laughs> Так? І коли я дізнався її ціну, вартість, я подивився всередині, ага, кольорові карти, ага, то, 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 зручно, закладка є, то, то. Тобто я зважував, варта ця книга цієї ціни чи не варта. І тоді тільки витягував гаманець і оплачував ціну. Так ось, коли Господь Ісус оплачував ціну, ми були не варті.
І він це знав. І саме тому він оплачував, тому що ми, ми не могли. Ми були просто приречені на загибель. Ми були без жодних шансів.
А чому не варті? Може, хтось думає, я вартий?
Е,
Навіть в нашому народі є така, е, ну, такі слова люди говорять, е, ну, я чогось вартую у Бога.
чогось, може, і вартує. Я прочитаю краще із Біблії. Бо Христос, коли ми були ще не дужі, своєї пори помер за нечестивих. Тобто Він помирав, коли ми були в такому стані. Бунтували, тікали і грішили проти нього. Бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може хто і відважиться вмерти, тобто за достойну людину. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли б ми були іще грішниками. Тобто, коли ми були в такому стані, гріховному, зіпсутому, приреченому, ми просто не можемо спасти самих себе. І Він стає нашим Спасителем. Ми, наше життя, наша вічність буквально залежить, нас хтось врятує чи ні, з'явиться на горизонті десь рятівник. І от він стає цим рятівником, хто спасає нас.
Так, можливо, хтось думає, що в нього там е, е, всередині тільки одна святість, то це, це помилково, тому що написано, Слово Боже говорить, що всі згрішили і позбавлені Божої слави. Абсолютно всі. Нема жодного, жодної людини, яка б не потребувала спасіння. Тільки Ісус Христос, Він був безгрішний, чистий і святий. А всі інші люди потребують спасіння.
Так, а вже ж, нема праведного ні одного. Всі згрішили і позбавлені слави Божої. І заплата за гріх смерть. Ми не можемо спасти самих себе. Він справедливо вимагає покарання. Хтось мусить померти, і цим хтось стає Господь Ісус. Він знімає нашу провину, наше прокляття і нашу заплату, тобто смерть, Він приймає особисто на себе, здійнявши це осудження з нас і давши нам вічне життя.
І тут е, в цьому уривку, що ми читали, то написано, то як ми втечемо, коли ми не дбали про таке велике спасіння? Зробимо висновок, е, чи слід утікати, так? І як дбати про спасіння.
Я ще раз, можливо, повторюсь, в цьому запитанні міститься вже відповідь. Як ми втечемо, якщо ми не дбали? Ніяк. Тому втікати, перехитрювати Бога. Є різні такі розумники, які кажуть, я коли предстану перед Господом, я йому там скажу, я йому, він мене пойме, ми з ним домовимося. Це, це, ну, вони так жартують, але насправді Я думаю, що просто буде суцільний сором, не буде що казати. Ми не втечемо. Да, і чи потрібно нам тікати? Для чого тікати, якщо є вже кращий шлях, є порятунок, є благословіння, є дар вічного життя? Для чого нам кудись тікати? Він подбав. Великий Спаситель від великої загибелі і приреченості і поневолення гріховного спас нас, уплатив величну ціну, щоб нам це нічого не коштувало. Просто потрібно подбати, так як тут говориться, якщо ми не дбали. Просто подбати – це означає відреагувати. Подивіться, один із золотих віршів Біблії говорить: так бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог що зробив? Полюбив світ і віддав сина. І наша реакція, щоб ми увірували в це. І результат – не загинув, але мав життя вічне.
Ми сьогодні намагалися говорити про велике спасіння. Хто хоче знати більше, хай читає Слово Боже, Біблію, там все доступно, і Біблія, дякувати Богу, в нашому краї доступна, зрозуміла і ясна, якщо ми просимо цієї ясності в Бога. Дякую, Ігор Володимирович. Хай Господь благословить нашу Івано-Франківську область, зокрема Калуш, звідки ви приїхали, і всю Україну.
Дякую.
Хай багато людей прийдуть до пізнання правди і мають це велике спасіння.
Амінь.
Слава Богу!
Слава Богу.